Так, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми розглядаємо таке питання. Наприклад, що робити, якщо ви, наприклад, ви відкрили там WhatsApp, Telegram або Google і не можете, і у вас не закривається. Що робити? Просто берете та перезавантажуєте ноутбук або ПК. Це допоможе з вирогідністю 100%. Можете навіть не сумніватися, це 100% спосіб, це працює, я це перевірив. В мене тільки що таке було, що, наприклад, в мене тупо не закривався WhatsApp, я просто перезавантажив ноутбук мій і все. І в мене закривається, і в мене WhatsApp закрився. От, я спочатку думав спробувати відкріпити його з панелі завдань, це 100% помогло, але я не мог його ні відкріпити з панелі завдань, ні закрити. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що робити, якщо у вас не закривається якийсь додаток, ви вже думаєте, що це все, це кінець світу, але не треба, головне не переживати, треба набратися терпіння та просто перезавантажити ваш ПК або ноутбук, і все буде добре. От. Все буде добре, не переживайте, дивіться, як ще раз повторюю, якщо у вас не закривається, наприклад, якесь вікно чи додаток, наприклад, там налаштування, WhatsApp, Telegram або якийсь антивірус, просто заходимо, якщо у вас Windows 11, натискаємо, якщо у вас Windows 11 або Windows 10, натискаємо на кнопку Windows та натискаємо на такий значок, як кнопка вімкнення, написано буде живлення, і там буде блокувати сон, завершити роботу та перезавантажити. От. І натискайте перезавантаження, написано, що закриття всіх програм, вимкнення ПК та повторне його вімкнення. От. Це, нагадую, спосіб, якщо, наприклад, у вас якось або нестабільно працює ноутбук, або там щось не відкривається, або щось не закривається, то запам'ятайте, обов'язково треба перезавантажити ПК. Якщо ви не перезавантажите ПК, то ви ніяк не вирішите цю проблему.